Я щоранку заходжу в клас. На дитячих обличчях усміх. Що я варта, діти, без вас? Ви надія моя, мій успіх. За плечима сивіють роки, але й досвід приходить з літами. Що я варта без вас, малюки? Я в безмежнім боргу перед вами, щоб любові вогонь не згас, щоб віддать дітям серце і душу. Я щоранку заходжу в клас. Я учитель, я вчити мушу. Поступово, по зернинці, за двадцять один рік склався мій педагогічний досвід. Закохана в рідну школу, давно полюбила творчу працю з дітьми. Головним своїм завданням вважаю розкрити потенціал дитини, розвинути його. Для цього стараюся створювати таку ситуацію, щоб учневі було цікаво, щоб дитина мала змогу розвинути свої творчі здібності. Проблема, над якою я працюю – розвиток творчого потенціалу учнів на уроках словесності та позакласній роботі. Вона цікава та багатогранна. Як і чим захопити учня до співпраці? Як примусити битися захоплююче дитяче серце у відповідь на художній твір? Як запалити вогник у юній душі? Як навчити молоду людину слухати і чути іншого? І таких як багато. Найефективнішим засобом досягнення мети, на мою думку, є інноваційні технології навчання. Саме інноваційний підхід забезпечує позитивну мотивацію здобуття знань, створює ситуацію успіху, сприяє повноцінній діяльності кожної дитини. У своїй педагогічній практиці апробовую спосіб інтеграції окремих елементів таких сучасних технологій навчання: проектне навчання, інтерактивна технологія, особистісно орієнтоване навчання. Упровадження інтерактивних технологій не самоціль, а засіб порозуміння, зняття з душі дитини почуття страху, можливості зробити її розкутою, навіяти впевненість у своїх силах, налаштувати на успіх, виявити здібності до творчості. Особливо ефективними, на мою думку, є поєднання інформаційно-комп'ютерних технологій з інтерактивними методами та прийомами навчання. Мікрофон, незакінчене речення, криголам, мозковий штурм, метод прес, дерево рішень, сенкат та інші. Часто на своїх уроках використовую такі прийоми роботи в парах, як взаємоінтерв'ю, ти мені, я тобі, взаємоперевірка, Дієвими є використання різноманітних вправ, зокрема кросворди, ребуси, загадки, лінгвістичні ігри. Найчастіше ці види роботи я використовую під час перевірки домашнього завдання. Серед багатьох методів роботи, які стимулюють інтерес учнів до нових знань, застосовую метод проєктів, в основі якого лежить дослідження певної проблеми, що потребує високий рівень творчої активності учнів. Проєктна технологія є дуже корисною, адже в ході її застосування учні вчаться самостійно здобувати знання, використовувати їх для вирішення нових пізнавальних і проєктних завдань. Особливо цінним активізуючим стимулом діяльності є те, що проєктне навчання не порушує принципу невимушеності. У міру виконання роботи зростає ступінь захопленості нею. З учнями п'ятого класу ми презентували проєкт «Славетні запорожці». Учні сьомого класу розпочали роботу над проєктом «Частини мови». Учні десятого класу працюють над проєктом «Захоплююча наука фразеологія». Діти оформляють результати роботи у вигляді мультимедійних презентацій, повідомлень, доповідей, публікацій, буклетів. Розвиток творчих здібностей продовжую в позакласній роботі. Зі своїми учнями проводимо предметні тижні, конкурси, вікторини, випускаємо літературну стіннівку. Саме робота на уроках, позакласна робота, гурткова допомагає мені в повному обсязі розкрити здібності вихованців, їхні нахили та інтереси. Один – чудовий актор, другий – організатор, третій – раціоналізатор, четвертий – сценарист. Скільки дітей, стільки й талантів. Важливо помітити, підтримати, не розгубити ці дорогоцінні скарби, допомогти у становленні особистості, непересічної, неповторної, яскравої. Вважаю, що моя праця вчителя над обраним питанням плідна. Мені є з чого порадіти, адже мої учні неодноразово здобували перемогу в олімпіадах і конкурсах, випускники гарно пишуть зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Багато моїх учнів пов'язали свою подальшу долю з українською філологією. Та ці заслуги я в першу чергу адресую учням, а не собі. А віддачі шукаю в повазі, доброзичливому ставленні, творчій співпраці та взаєморозумінні. Коли б до ніг упало три дороги, я знаю точно, вибрала б одну. Оту дорогу, що веде до школи, дорогу вічну і святу.